Так, ну що, друзі, всім привіт. Давайте будемо розбирати зараз з вами глобальну ситуацію на біткоїні. Я хочу показати одну свою думку, скажімо так, бачення, як я це бачу конкретно зараз, як він виглядає, який сценарій я для себе буду роздивлятися. Дивіться, по-перше, я хочу звернути увагу саме на історію біткоїна, яка у нас була до цього, що відбувається зараз. І на моє бачення, так сказати, на мою думку, оця ситуація, яка у нас відбувається саме зараз, вона дуже схожа саме на оцю от ситуацію, яка у нас була по біткоїну у двадцять першому році. Чим воно так схоже? Тим, що у нас, дивіться, по-перше, був до цього якби такий бичий цикл ринку, у нас ринок ріс, у нас ринок, в принципі, також тут дуже сильно ріс. Після чого, що ми бачимо? У нас іде така проторговочка, і на цій проторговці ми робимо маніпуляцію зверху, тобто глобальна маніпуляція, до цього таких прям сильно явних маніпуляцій зверху не було, ми робимо перші маніпуляції зверху. Якщо ми зараз з вами переходимо просто до історії по бітку, яка тут була, то коли ми оновили хай і поставили, скажімо так, максимум наш, да, у нас також відбувається маніпуляція зверху. Після чого у нас, ну, ситуація дуже схожа, да, тобто у нас ринок росте, і потім у нас іде скопичення, тобто ми нікуди не рухаємось, там не вверх, не вниз, робимо маніпуляцію зверху, і після чого у нас відбувається падіння, давайте порахуємо наскільки, на приблизно від хая на п'ятдесят п'ять відсотків у нас відбувається падіння. Якщо ми зараз подивимося на нашу актуальну ситуацію, так просто е, предположити, тому що ми розуміємо, що ринок він завжди циклічний, він повторює історію, то тут, от що можемо побачити, якщо від хаю протягнути п'ятдесят п'ять в середньому відсотків, це буде приблизно сорок дев'ять тисяч доларів. Але дивіться, я не сильно думаю, що, е, наприклад, там ціна може впасти там, на п'ятдесят тисяч доларів. Чому? Тому що якщо ми також глянемо по історії, то ціна впала в ту зону, яка саме стримала ціну, і після чого у нас був такий ще один ріст, який оновив наш передостанній хай. І тут, я думаю, ситуація дуже схожа. Тобто перед цим, бачите, у нас тут і до цього були якісь імбаланси, така, ну, коротше, невеликий ріст був, да? І тут у нас є також імбаланси не перекриті, у нас є цей ріст. І от зона, яка може стримати ціну, я думаю, це саме от оця зона, куди більш ніж вероятно може пролитися ціна, і е, буде саме тест цієї зони. А пролив може бути, там, я думаю, до е, сімдесяти трьох тисяч доларів, там, тире до п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. Тобто в цьому діапазоні може бути такий невеличкий пролив, і після чого у нас, як бачимо по історії, було оновлення хаю, і ціна виросла від самого мінімуму на сто сорок відсотків. Тобто зараз, якщо ми так протягнемо, то звідси ціна виросте там на сто сорок відсотків, це буде приблизно там сто сорок тисяч доларів по бітку. І такий сценарій в мене, в принципі, є ще в голові. Я думаю, що він, в принципі, може реалізуватися, але, можливо, там не так сильно, там не на сто сорок, на сто п'ятдесят тисяч доларів. Зараз я би чекав, звісно, само собою, Це е, падіння, це коли ціна буде тестувати оці зонки імбалансу, які у нас тут були, потім протестує оцю глобальну зону, яка, думаю, я дуже, ну, я впевнений, що вона стримає якось ціну, да? І після чого, якщо у нас буде знову оновлення хаю, ми можемо піти там на сто двадцять, на сто тридцять тисяч доларів, це більш ніж реально. Тому це от така от глобальна ситуація, яку я бачу по е, біткоїну, і от я думаю, що саме зараз і реалізовується цей сценарій, бо бачите, після цієї маніпуляції е, була така невеличка проторговка вверх, потім падіння. Зараз що ми бачимо, у нас була маніпуляція, невеличка така проторговка, не сильно вона росла, да, і зараз відбувається падіння. Тому оцей сценарій я ще тримаю в голові, і от чесно думаю, що він буде саме отак от реалізуватися, скажімо так, і виглядає дуже навіть непогано, саме якщо, наприклад, там ціна впаде в цю зонку, тут, я думаю, можна буде набирати там на спот трошки позицій, на фьючерси там вже більш лонги будуть актуальні, да. Тому така от ситуація. А якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, то можете заходити, я тут часто ділюсь своїми ідеями, аналітиками, бачите, угоди видавав вчора на фьючерсах, показував повністю свій вхід, все розписував. Кожен понеділок я видаю аналітику повноцінну по біткоїну і показую повністю свою ідею, що я торгую, як я торгую. Також кожен понеділок я видаю аналітику по біткоїну, ви можете просто перейти і подивитися весь сценарій, я це все прописував. До речі, оце от падіння, яке відбулося саме вчора, оце що було, давайте перейдемо на більш локальний таймфрейм, це все падіння я прописав в себе в каналі, що воно буде, це падіння, і це було чітко прописано. Дивіться, у нас денний таймфрейм, ця аналітика була вчора зроблена, і у нас біткоін коштував дев'яносто шість тисяч доларів, я казав, що падіння буде, і от якраз до відміток там дев'яносто тисяч доларів. По ітогу, як бачите, все реалізувалося, план реалізувався, тому залітайте в канал, посилання є в описі. На цьому в мене все. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока.